А він був найкращим українцем, добрим дуже батьком, дуже відповідальною людиною. І дуже тяжка втрата, тому що це найкращі люди, які є в Україні, а вони гинуть. А то дуже шкода. І неважливо, скільки ворогів вбито, нам шкода за одну таку людину.
Народився 20.04.1977 року. Був нагороджений почесною відзнакою Спілки української молоді в Україні «Хрест сумів».
Це була дуже, дуже, дуже смілива, дуже жизнерадісна людина, яка завжди намагалася всім допомогти, бути впереді, в будь-якій ситуації впереді, взяти на себе не більше якби відповідальності, більше завдань і захистити, якщо по можливості, всіх, закривши собою.
Він завжди казав, що нам іще будувати нашу країну після перемоги. Тому прохання допомогти наблизити нашу перемогу.